Ми зараз знаходимося у невеликому місті Вінниці. Вінниця – це маленький Париж європейського стилю. Минулий міський голова цього містечка Володимир Гройсман зробив його частинкою Європи. Тут чисті вулиці, новий транспорт і привітні усміхнені люди. Під керівництвом Петра Олексійовича Порошенка на річці Південний Буг був відкритий найбільший у світі плавучий фонтан, який носить назву Рошен. І щодня тут збирається велика кількість людей, не в залежності від віку, статі чи релігійного переконання. І тема нашої сьогоднішньої дискусії – що таке кохання для хлопців, для дівчат, для чоловіків, для жінок, які проживають або приїжджають у це прекрасне мальовниче містечко Вінниця.
Кохання <laughs> це взаєморозуміння, взаємо, якби, підтримка, ну, якби, не знаю, коли зносить башню.
А ви кохали колись по-справжньому?
Не знаю, я не можу точно сказати. Думала, да, але мені здається, це більш так, дитяче.
Зрадив чи що?
Ні.
Я розумію, кохання — це щось таке неймовірне, загадкове. Ну і так як ми зараз знаходимося в Вінниці біля фонтану, тому для мене це казка, в яку дуже хочеться вірити.
А ви кохали колись по-справжньому?
Ну, напевно, ні.
Ну, для мене це таке взаємне почуття, яке доповнює один одного. І кохання, ну, це щось дуже важливе для кожного з нас.
Кохання це в першу чергу це надія, це є любов, це є щастя, це те, що необхідно кожній людині.
А без фінансової допомоги може бути кохання?
Ой, ви знаєте, в наш час взагалі нас вчили, що може, але в наш час <laughs> це двояко.
<laughs> Дуже складно, так?
Це дуже складно, да, але в кожного свої потреби, скажімо так. Одному треба зовсім трошки, аби була рядом надійна людина кохана, а другому, то есть це таке поняття, що... Але якщо є і те, і друге, це ще лучше.
Ну, кохання, во-первых, это поначалу страсть, а потом это большая ответственность за того человека, которого любишь. Для мужчин в первую очередь. Вот. А для женщины это, наверное, жертвенность какая-то.
Тобто кохання може бути без грошей?
Да, конечно. По-моему, наоборот, даже гроші шкодять коханню.
Tu ne viendras pas ce soir. Tombe la neige et mon cœur s'habille d'en noir. Sous soyeux cortège, Tout en larmes blanches, l'oiseau sur la branche pleure le cortilège. Tu ne viendras pas ce soir. Mon cri, mon désespoir. Mais tombe la neige, impassible manège. La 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 la. Bouille, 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 bouille. Tombe la neige, tombe la neige, tu ne viendras pas ce soir. Tombe la neige.
Кохання – це наш образ життя, це почуття, без якого ми не можемо жити. Кохання – це наша дитина, плід нашого кохання. Ну, це дуже світле і приємне почуття, яке ми іспитуємо вже більше 7 років. І надіємося пронести його ще років 60.
Для мене кохання — це найважливіше в житті. Без нього, мені здається, не може жити ні одна людина. А ще мені подобається слово «любов», <laughs> оскільки його можна любити всіх, і дитину, і країну, тому більше люблю слово «любов».
Кохання — це брехня, його немає.
Кохання не існує?
Не існує.
А це привичка?
Привичка, хімічна реакція.
Ну, дивіться, скільки сімейних пар народжують, кохаються, живуть довго. Як, якщо немає кохання? Заради чого жити?
Спочатку хімічна реакція, потім привичка, потім вже люди дійсно звикли одне до одного, і їм просто зручніше так. Я так вважаю.
Дякую. А ви ніколи не кохали?
Думала, що кохала, потім оказалось, що розчарувалась.
Розчарувалися в цьому? А це не ваш молодий чоловік, ні? Друг?
Ні, ми тільки познайомились.
Тільки познайомилися. Цю красу може побачити кожна бажаюча людина, яка не полінується приїхати у Вінницю, заїхати на вулицю Соборну, спуститися до одного з найбільших плавучих фонтанів в країні і власними очима милуватися цією красою.